Добрий день, мої любі малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття «Птахи прилетіли». Малята, послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном. Люди звуть мене шпаком. Так, мої розумнички, ця загадка про шпака. Малята, хто з вас знає, чому деякі птахи відлітають до теплих країв? Правильно, тому що їм тут холодно та голодно у нас зимувати. Коли ж птахи повертаються до нас? Вірно, навесні. А яких перелітніх птахів ви знаєте? Так, дітки, це лелека, шпак, соловей. І ще дуже багато різних пташок. Дітки, давайте разом з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, яка спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря».
Малята, прослухавши оповідання, скажіть мені, будь ласка, про яку пташку розповідається в ньому? Правильно, про шпака. Дітки, на якому ж дереві шпак знайшов свій будиночок? Правильно, на клені. А як же називається будиночок для шпака? Вірно, шпаківня. Кого ж своїм співом розбудив шпак? Так, горобця. Діти, а чим був занепокоєний горобець? Так, він сказав, що йому прийдеться вставати раніше за шпака, тому що потім буде важко знайти їжу. А як же назвала його горобчиха? Правильно, ледарем. Дітки, пропоную нам з вами трішки відпочити та виконати фізкультхвилинку, яка називається «Синички». Скік-скік, всі на гілки, розімнемо трішки спинки, а тепер іще крилята, щоб могли швидко літати. Прошу я усіх сідати, будем далі працювати. Дітки, пропоную нам з вами пограти в дидактичну гру, яка називається «Пташиний годинник». Погляньте, будь ласка, який годинник у мене є. Я вам покажу на цьому годинничку, яка пташка прилітає першою, а яка потім. Першими прилітають шпаки. За шпаками жайворонки, за жайворонками солов'ї, а за солов'ями ластівки. Малята, пограємо з вами ще одну дидактичну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Наше з вами завдання – подивитися на картинку, подумати та визначити, який з птахів зайвий, та пояснити чому. Що ж, дітки, спробуємо? Які птахи тут зображені? Так, тут зображені шпак, голуб, ластівка, снігур. Який птах, на вашу думку, тут зайвий?
Правильно, малята, зайва ластівка. А чому? Вірно, тому що це все зимуючі птахи, а ластівка перелітня птаха. Погляньте на цю картинку. Що тут зайве? Які птахи тут є? Так, дика качка, лебідь, дика гуска та шпак. То яка ж пташка зайва, малята? Правильно, зайвий шпак. А чому? Вірно, тому що всі інші птахи вміють плавати, а шпак вміє лише літати. А тут хто зображений? Правильно, лелека, зозуля, ластівка та горобець. Хто зайвий, на вашу думку? Правильно, зайвий горобець. А чому, малята? Вірно, тому що ці всі птахи перелітні, а горобець зимуючий. Що ж, дітки, наше заняття завершується. Скажіть мені, будь ласка, яку допомогу ми надаємо птахам восени, взимку та навесні? Правильно, ми робимо для них годівнички, пташині їдальні, насипаємо туди зерно та різні кладемо смаколики, щоб птахам було що їсти взимку. А ще навесні ми будуємо шпаківні. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібна влітку допомога птахам? Ні, влітку птахам нашої допомоги не потрібно, тому що їм вдосталь всього – і їжі та тепла. Дякую вам, мої розумники, до нових зустрічей! Гарних вихідних!